Давайте згадаємо, що у нас було на минулому уроці, щоб ми не тільки вміли включити-виключити, а щоб ми розуміли, що у нас означає ось ця кнопочка.
Один раз на тиждень в Гончаренко-центрі збираються ті, хто хоче опанувати комп'ютер. Для своїх учнів ініціаторка занять Наталя Бондаренко має десять ноутбуків.
Програми це...
Їх змогла вивезти під час евакуації зі Слов'янська.
Ми запрошуємо людей, які зовсім не володіють комп'ютером. Тобто минулого разу ми вивчали, як включити та виключити комп'ютер. Я думаю, сьогодні у нас тема наша клавіатура, що там розташовано, які там є клавіші, як нею користуватися. І далі ми будемо поступово просуваючись, ми трошки повчимо програму, текстову програму Word, писати тексти.
Жінка вважає, що під час війни треба знаходити можливість відволікатися. Особливо, каже, її заняття будуть корисні переселенцям-пенсіонерам, яким найважче освоїтись на новому місці.
Ми створимо електронну пошту, ми зареєструємося в соціальних мережах, будемо вчитись користуватись Гуглем. І я думаю, що завершимо ми на рівні тому, коли людина старшого віку зможе зайти в свій кабінет електронний в пенсійному фонді, коли вона зможе онлайн заплатити там за комунальні послуги, тобто, ну, користуватись онлайн-банкінгом, тобто, знаєте, трошки зміститися в онлайнову сферу.
Відвідують курси дев'ятеро людей. Подружжя Дегтяренків вирішили навчатись разом.
Поновити свої знання, розширити об'ємно.
Ні, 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 ні.
Уже друге заняття, то нам подобається дуже викладач.
Юлія Юрпольська все, що розповідає викладачка, записує в блокнот.
Правой кнопкой миші тиснем на праву кнопку.
У мене тільки смартфон вдома, а ноутбука нема, а хочу все знати.
Интерфейс программы.
А ноутбук не знаю.
Word. В интерфейс входят несколько кнопок.
В смартфоні ж не треба створювати папку, файл, там все, тільки нажимай, читай і нажимай.
Да? Вот мы видим кнопочки.
А тут треба думати і все це треба знати.
Есть кнопка «Главная», есть кнопочка «Встав».
Вдається, ну збиваюсь.
Правой кнопочкой миші в два кліка ми е, даємо команду щось робити там в, в комп'ютері.
Вона розмовляє не як молоді розмовляють з нами, а як ми між собою.
Вот пробуйте, вот на каждой кнопочке пробуйте, девчата.
<laughs> Тобто вона розуміє, наскільки ми не розуміємо.
Навчання триватиме два місяці.
Слово переименовать.
Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному.
Да?
Кропивницький.
Тобто він самостійно.